Сотні років цирк займає одне з перших місць в списку найулюбленіших сімейних розваг. Ось і в минулі вихідні бердянських дітлахів розважали артисти пересувного цирку із Києва «Смайл». Незважаючи на програму в економ-варіанті, бердянцям, які скучили за зиму по цирку, дійство сподобалось.
Все понравилось. Гимнасты хорошие, и артисты, клоун веселый.
Клоун.
А нам Верблюды.
Верблюды. Очень сильно.
И всякие гимнастки, там, э, э, акробаты.
Даже не знаю, что выделить. Гимнастка понравилась. Клоун понравился, он нас очень спас. Когда ребенок капризничал, в нужный момент выходил.
Когда верблюды стояли на этом, на сцене, мне очень понравилось.
Привезли кияни і тварин, а саме удава та двох верблюдів. Проте ось вже декілька років Україна, за прикладом європейських країн, намагається відійти від практики використання тварин у цирку. Ініціаторами заборони є українські зоозахисники. Причиною цьому послужили як погані умови утримання тварин, так і жорстоке поводження з ними під час дресирувань. Однак на даний момент активістам вдалося добитися лише локальної заборони тварин у цирках в ряді міст України. І йде вона в більшій мірі від місцевої влади. Сьогодні у нас існують цирки двох видів – пересувні та стаціонарні. Так ось, в серпні дві тисячі сімнадцятого року нарешті все ж таки був ухвалений законопроект, який обмежив діяльність в Україні цирків із тваринами, а саме шапіто. І тепер в Києві, Дніпрі, Івано-Франковську, Черкасах пересувні цирки, в яких є чотирилапі, не виступають. Проте закон про остаточну заборону використання диких тварин у стаціонарних цирках ще розглядається. Проти цих дій виступають багато циркачів. З вимогою заборонити шапіто, наприклад, так і не змирилися. Яскравим свідченням останнього був виступ цирку «Смайл» у Бердянську. До речі, про те, що в Україні на законодавчому рівні розглядаються проекти про заборону цирків, в яких виступають тварини, деякі городяни навіть і не чули.
Честно говоря, даже не знала об этом. Я редко в цирке была последний раз на четырнадцатом году.
Да? Я даже не знала.
Основні фанати циркового мистецтва – це діти, які йдуть на виставу заради тварин. Сумно те, що дорослі ведуть своїх маленьких чад побачити не гімнастів та акробатів, а подивитися саме виступи чотирилапих. І циркове мистецтво без них уявити собі не можуть. А якщо не буде тварин в цирку, буде цікаво вам?
Да.
Нет, не сильно.
Да.
Глухо, ничего не будет тогда. Как говорится, и дети ходить не будут.
Ну, не знаю, четырехлетнему ребенку больше интересно, допустим, мне клоуны. А то, что для меня, ну, интересно больше животные. Ну, это ж кто ходит на что?
Ну, я думала, в цирке будет медведь.
Поэтому я ребенку пообещала медведя. Медведя не было.
Я э, еще застала те времена, когда были животные, и все это воспринималось нормально.
Я считаю, что голуби, собаки были бы интересны, конечно. Большие животные — это, я думаю, <laughs> насилие.
Сьогодні експлуатація тварин цирками заборонена або обмежена в десятках країн світу. Чи поповнить їх ряди Україна, залежить від багатьох факторів і, перш за все, від людського. Адже, як то кажуть, поки є попит, буде і пропозиція.